Важливість забезпечення жителів громади водою є беззаперечною, особливо у важкий для нашої країни час. Керівництво громади та депутати міської ради приділяють значну увагу основному підприємству водопостачання Новограда-Волинського – виробничому управлінню водопровідно-каналізаційного господарства, яке забезпечує водою більше вісімнадцяти тисяч абонентів.
Комунальне підприємство водопровідно-каналізаційне господарство та його колектив робить все можливе для того, щоб населення міста нашого залишалося постійно з водою, незалежно від того, що зараз в країні йде війна.
Ми всі глибоко розуміємо ту проблематику, яка є на головному стратегічному підприємстві нашого міста. Да? Тому що дуже багато є претензій. От не та якість води, що от чому така дороговізна і так далі. Взагалі підприємство працює в певних особливих умовах у нашому місті, потрібно відзначати. Да? Воно саме по собі енергойомке. Воно спроєктовано таким чином було, що ті енергойомкі вузли, особливо очистка стоків, На, от ми сьогодні будемо на очисних спорудах бачити, ще стоять сімдесятих років воздуходувки з великими потужностями насосів, з низьким коефіцієнтом корисної дії, да, які е, ну, споживають велику кількість електроенергії, а це є одна із основних складових собівартості вироблення води і переробки стоків. Да, і ці проблеми є.
Серед пріоритетів – формування резервів для роботи у надзвичайних ситуаціях, забезпечення стабільної роботи систем водопостачання та водовідведення, а також придбання техніки.
Майже рік, як ми тоді вирішили, управлінське прийняли рішення, це замінили керівника на водоканалізаційному підприємстві. Як нам тяжко не було у цьому році, все ж таки воєнний стан, є певні проблеми, але, мабуть, за всю історію розвитку водоканалізаційного господарства в цьому році було найбільше інвестовано е, міським бюджетом коштів у розвиток, стратегічне розв'язання проблем, які на сьогоднішній день є. Це приблизно десь біля сорока мільйонів гривень. От, е, по різним напрямкам. Напрямок був це придбання основних засобів, транспортних засобів, у технологічні процеси. От, е, було виділено теж десь біля п'ятнадцяти мільйонів гривень, а також кошти ми виділяли е, певній частині як е, фінансова підтримка підприємству на е, ту різницю в тарифах, яка на сьогоднішній день складається у зв'язку з тим, що ми не можемо підіймати е, тариф у воєнному стані. Ми знайшли партнерів і фінансово забезпечимо через міжнародну німецьку організацію джі ай зет, яка нам забезпечує проведення цього аудиту. Це чисто технологічно хочемо оцінити, де найбільші енергойомкі вузли. Далі ми провели внутрішній наш аудит, де оцінили ситуацію господарського характеру і плану. Там ми побачили, ну, вражаючі Ну, будемо так, недопрацювання тоді тієї команди, бухгалтерської особливості обліку.
В умовах війни вкрай важливим є наявність на підприємстві альтернативного енергозабезпечення. На основній станції водопідготовки встановлено потужний дизель-генератор. Очікується поставка ще двох генераторів для стабільної роботи каналізаційних станцій у разі відключення електроенергії. На це з бюджету міської територіальної громади виділено понад два мільйона чотириста тисяч гривень.
Вдалося за допомогою виділених коштів міським головою, депутатами, за що їм дякую, закупити генератор. Цей генератор забезпечить електроживленням в разі зникнення напруги і забезпечить роботу нашого основного виробництва для того, щоб ми могли безперебійно подавати воду в місто і забезпечувати наших, нашу громаду водою. Цей генератор дозволить забезпечити місто з водою з тиском один і дві атмосфери. Це фактично такий санітарно необхідний мінімальний тиск для того, щоб в місті була вода. Крім того, у нас розроблений план заходів і вже відпрацьовано на наших таких тренувальних заняттях. Сподіваюся, що вони і залишаться тренувальними. Як забезпечувати місто водою у разі зникнення напруги в цілому по місту на протязі тривалого періоду часу. Це і застосовується і цей генератор, і застосовуються інші альтернативні джерела водопостачання, такі як бювети наші, забезпечуються там генераторами, які в нас є в наявності. Також ми ставимо колонки на пожежні гідранти, підвозимо воду нашими машинами, забезпечуємо критично важливі об'єкти, такі як Т М О водою, також наші підприємства водою забезпечуємо. У нас на випадок можливих аварійних ситуацій, а також нештатних ситуацій, ми це передбачали, збої в логістиці, ну, будь-які варіанти проходили, обговорювали ці всі можливі ризики і також відповідно реагували. Ми створили запаси аварійно-ремонтних матеріалів, трубної продукції, запірно-регулюючої арматури. Також створили запаси наших реагентів, необхідних для очистки води. Створений також запас паливо-мастильних матеріалів у нас на підприємстві.
Потребують вирішення і проблемні питання, які виникли задовго до війни. Зокрема, це впорядкування обліку піднятої та поданої в мережі води. Наразі підприємством закуплено дев'ять лічильників води, три з них вже встановлено. Сума спрямованих коштів – один мільйон шістсот тисяч гривень.
Приходить вода до будинку багатоквартирного. Ми хочемо бачити оту подачу і облік, потім сумарний показник поквартирний лічильників, ми будемо бачити все ж таки, де втрачається вода. Бо Втрата води у технології і всіх інших процесах, які відбуваються на водоканалізаційному господарстві, складає більше сорока відсотків. Скільки десь відсотків?
сорок вісім.
сорок вісім відсотків. сорок вісім відсотків. Де ці відсотки? Чи у розкраданні споживачами, чи в технології втрат, чи, можливо, у поривах, які відбуваються, і ми не бачимо, а, мабуть, ще дуже великий відсоток в недооблікованому споживанні води.
Так. Перед вами прилад обліку, верніше його елемент, це вимірювальна ділянка, від якої сигнали поступають до вторинного приладу обліку. І, окрім цього, в цьому приладу обліку є можливість передачі даних дистанційно. Ми будемо бачити всі ці дані на комп'ютері. На сьогоднішній день це перед вами один з таких елементів. На, на цьому виробництві заплановано встановлення сім таких вимірювальних ділянок. На сьогоднішній день це дозволить нам налагодити е, облік повністю, розуміти, скільки ми підняли води, скільки витратили на наші технологічні потреби і скільки подали е, води в місто. Це такий початковий етап для того, щоб зрозуміти все-таки, скільки ми виробляємо нашого товару.
Якість води є пріоритетом, адже найбільша кількість нарікань від громади саме з цього приводу. Наразі закуплено електролізну станцію для знезараження води та фільтрувальний матеріал «Цеоліт Біо» для її очищення.
На нашому водоканалі є три станції В Н С, водонасосних станцій, де вода проходить етапи підготовки, очищення для подачі в подальшому водомережі міста. Це одна з них така станція. Зараз ви бачите перед собою фільтр, де ще роботи по пересипці і заміні фільтрувального елемента не відбувалися. Бачите, в якому він стані, який в нього колір. Вода надходить з першого підйому сюди, проходять, додаються коагулянти, проходить сюди на цю станцію в відстійники, де проходить процес відстоювання води. І далі з відстійників йде на фільтра, проходить фільтрування на фільтрі, фільтрах. Також додається гіпохлорит для того, щоб знезаражувати воду. На сьогоднішній день станції гіпохлориту у нас, виробництво гіпохлориту у нас вийшли фактично з ладу всі. І завдяки також фінпідтримці ми зуміли купити одну з таких станцій нову. Що це нам дає? Це дає значну економію в коштах. Ми не будемо закуповувати е, привозний гіпохлорит, який дуже дороговартісний, а будемо виробляти по шляхом електролізу з звичайної харчової солі даний е, гіпохлорит, який використовується у нас для знезараження питної води. Ось ця електролізна установка, власне, перед вами, які такі, таке виробництво заплановане.
Зараз ми її отримали і виконуються наразі загальнобудівельні роботи і роботи по монтажу обв'язці даної установки.
Оцінено технічний стан і каналізаційних насосних станцій та спрямовано кошти для закупівлі обладнання для головної каналізаційної насосної станції, а саме насоси та шафи керування ними. Вже проведено комплекс робіт з монтажу насосних агрегатів, замінено засувки та зворотний клапан.
Це був такий наш перша проблемна і основна ділянка роботи, коли е, існуючі насоси, які були раніше, почали виходити з ладу почергово всі. Ми змушені були приймати різко і швидко рішення щодо заміни даного обладнання. Е, на сьогоднішній день вже замінено три насоси повністю. Причому зроблений, е, прораховано і зроблено проєкт таким чином, щоб не поставили три однакових, поставили три різних насоса, тридцять кіловат, сорок п'ять кіловат, дев'яносто кіловат відповідно, для того, щоб збалансувати прихід стоків на очисні споруди, а також таким чином економити електроенергію. Тому що стоки, ми розуміємо, що приходять нерівномірно на станцію, залежно від водоспоживання людей протягом доби. Відповідно, ми маємо пікові навантаження, коли включаються дев'яносто кіловатні агрегати і інші. А колись вночі, наприклад, достатньо і тридцяти кіловатного. Це зараз реалізовано. Також у нас дана станція, ми до цих насосів відповідно автоматику взяли, шафу управління. Все це е, працює в автоматичному режимі. Ну, людина слідкує на, на сьогоднішній день за правильною роботою даної станції, але наразі все працює в автоматичному режимі. Крім того, на цій станції через ми налагодили, е, прийняли правила приймання стічних вод, як ви знаєте, налагодили облік тих стоків, які привозять нам приватні перевізники з приватного сектору, перенесли сюди точку зливу для того, щоб контролювати, власне, облік і облікувати ці стоки, скільки ми ж насправді їх приймаємо.
Більше дев'яти мільйонів гривень коштів місцевого бюджету спрямовано на оновлення автопарку підприємства.
Я дякую міському голові, депутатам, міській владі за виділені кошти. Ви бачите, вже частково оновлений наш автопарк. Перед вами перша машина на базі ДАФа – це мулосос сучасний, великий, який забезпечує відкачку мулових мас з значної висоти, глибини. І це нам дозволить в подальшому як чистити наші ка ен ески, так і постійно використовувати і пришвидшувати ремонтні роботи на наших ділянках роботи. Наступна машинка – це у нас питна вода. Ми в разі виникнення певних надзвичайних ситуацій, відсутності водопостачання, аварійних ситуацій, ми даною машинкою підвозимо людям воду для питних потреб. Наступний автомобіль, бачите, це на базі «Фіата», семимісний з дабл-кабіною і бортовий автомобіль тентований для підвезення будь-яких матеріалів, необхідних в нашій роботі, і людей для, до місць виконання робіт, поставлених завдань. Також очікуємо в цьому році в закупівлю і це аварійно-ремонтної майстерні, яка буде Також семимісна і обладнана е, всім необхідним для виконання швидких ремонтів на наших мережах. Е, с- І ще самоскида десятитонного. До кінця року ми очікуємо їхню поставку.
Немає. Зараз.
Війна триває, однак відвага Збройних сил України надихає нас складати плани на довгу і добру перспективу. Внесок у перемогу робить кожен на своєму місці. Працівники водоканалу в їх рядах. Цінуймо і поважаймо працю кожного.